Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі. Сьогодні пропоную вам залізти туди, куди заліз тільки що я, і подивитися, що там є. І я надіюсь, що скоро буде час, коли ми зможемо вільно добратись до того, що тут є. Так саме головне не впасти. Так, ну, я думаю, всі вже ви зрозуміли, що ми залізли на гору. І зараз ми з вами подивимося, що тут є. Я тут вже тут трохи роздивився одним оком. Тому що я сюди виносив всі деякі речі, щоб вони не гнили. Так. Стабілізатор. Колись без нього Таврія три. Без нього колись телевізор не працював. Потрібно було постійно крутити його. Так, рейвах робити не будемо. Надіюсь, що прийде скоро час. І ми до цього всього доберемося і будемо його ремонтувати, будемо встановлювати, ламати не будемо нічого. Так, маємо такий радіоприймач, ну це вже більше бачу трохи із новіших. В Ф двісті чотирнадцять. Він навіть відкручений. Хтось його намагався ремонтувати, напевно. Висока сторона відкрита, катушка відірвана. Ну, цікаво буде, що він, якщо його миші тут не доїдять, поки війна закінчиться, то може ми його з вами ще й попробуємо і запустити. Цього приймача. Таке діло. Так. Каналізація мішає. Як я люблю по таких речах шнорити, скажімо так. Все, що нове, ну це люстри, знаєте, як люди вони не викидають нічого, збирають все. Тут проводів всяких. Це був колись такий світильник. Тут три лампочки на шість і три вольта вкручувались. І воно висіло. Там всередині є трансформатор. Це світильник уже китайський. Бачимо, що він явно не дожив до хороших днів. Все в нього тут розломане. Так, ну тут я, в принципі, нічого такого цікавого не бачу. Бачу, бритва перемотана, не дожила. Це якась електрогрілка, напевно. Таке. Це пальовка. На ній добре вішати белье. І з неї добре робити першу струну для гітари. В армії це перше діло. Так. Що маємо далі? Заглиблятися ми не будемо. Ага, ось він. Ще один приймач.
Може, ви прочитаєте, бо я щось трохи верас якийсь чи що воно таке, не знаю. Ну це вже фінтіперсовий, це вже електронна настройка. Не дарма він тут валяється. Отакі у нього киші, хлопці і дівчата. Антена яка довга. Мама мія. На цей радіоприймач. Електронна настройка, я так розумію. Ну, знову ж таки, тут ще модуль якийсь був, вже його немає. Все розірване, все розтрощене. Цього реально вже встановлювати ніхто не буде. А явно він буде лежати і лежати. Так, саме головне, щоб ніяка миша чи щур звідси не виліз. І щоб я не кричав, а ви не сміялися. Так, кусок наждачки. ГОСТ. Яка наждачка? Невідомо. Пакет з чимось м'яким, до м'якого я фольга якась, ні. Сюди більше я не хочу лізти, бо там може бути кубло якої-небудь животінушки. І мені зараз з ними зустрічатися не дуже охота, бо в мене прямо над головою доски паутиня. Я як різко випрямлюсь, то так і проломаю шифер. Так, що ми маємо? Пакет якийсь. Так, шкода номер один. Була петля розмагнічування і хтось її взяв, перерізав пополам. Ну, за такі речі я, звичайно, навіть і насварився би. З неї можна було б скільки болгарок перемотати. Так, література якась. Літературка. Ну, зошити не будемо дивитися, то явно чиєсь приватне. Книги є. Так. Справочник по електротехніці. Де б я не був, ви знаєте, завжди мене супроводжує всяка електроніка. Бджолярство. Ну, це я не буду заводити пасіку. Така книга в мене є, радіолюбительські схеми. Хороше діло. Ну, цікаво. Основи лісоводства. Може, хто хоче знати, з якої сторони треба сосну пиляти, звертайтесь, прочитаю, вам розкажу. Електротехніка. Да. Так. Советы садовода і виноград... А, садоводам і виноградарям. Мама мія, оце туди. Може, після війни займуся, щось посажу. У мене ламати швидше виходить, як щось справочник лісничого. Тут, хлопці, серйозна підготовка, якщо що, Малогабаритна радіоапаратура. Таку колись я бачив, мені здається, що вона не повна. Тут цікаві схеми. Іноді я до таких речей звертаюся, бо скоро буде обзор апарата, який я робив. Мені треба було підсилювач з, з, підсилювач з загальним плюсом, якийсь корот, не цей, не малогабаритний і ефективний, і юний радіолюбитель. Із таких книжок доводиться брати схеми. Ой, тут заземлення, ці книги, он кран намальований. Мама мія, як зробити самому опір тут, напевно, ще є. Це раритетушка, раритетушка, схеми радіоприймачів. Таке. Так, пакет пустий. Так, під пакетом. Електроніка чотириста дев'ять. Можу зразу сказати, що біля мікросхеми К сто сімдесят чотири Х одинадцять на одинадцятій ножці стоїть конденсатор нуль цілих одна десята мікрофарада зеленого кольору, називається К М. Ну, знову ж таки, ми його коротше не будемо. Я надіюсь, що ми його коли-небудь запустимо. Не знаю на що. Може, спочатку ми його запустимо як апарат, а потім запустимо його десь в воду. Побачимо, не знаю. Все залежить від того, як складеться обстановка політична. Так, ну цього дізеля розбирати, відкривати мені охоти нема, тому що всі ви добре знаєте, що там в ньому нового абсолютно нічого немає. Це системний блок, старий як світ. Кроме неодимових магнітів, там в ньому нічого не знайдеш. Так, поїхали далі. Першим, що в очі кидається, це приставка Хмельницький. Для того, щоб дивитися дециметровий діапазон хвиль, потрібна була така приставочка. Без неї нікуди, хлопці. І це було цікаво. І всім це, і всі цим займалися, і було нормально. Так, миші гризуть віск натуральний, ну вже йому, мабуть, років як цьому хліву чи цьому горищу. І вони його потихеньку зимою, якщо скрутно, то вони гризуть. Оставимо, хай там буде. Чумайдан. Люблю чумайдани. У них завжди можна знайти щось цікаве. Ну тут, хлопці, що хочеш. Ручка від черпака, черпака нема. Різного роду завіси такі старого плану. Кусок ножовки по металу. Хочу сказати, вага така серйозна. О, до неї, напевно, що, да, ось друга половина до неї. Так що встановити можна.
Думаю, що пиляти буде конкретно. І хочу сказати, що такі речі я завжди до ладу довожу, щоб вони працювали. Так, це хтось зробив оська від велосипеда. Вирішили зробити явно якогось наждачка колись. Ну, це камінь крепучий, оцей. Я в марках не дуже розбираюся, але знаю точно, тому що у нас їх є багато. Так як у нас був завод посудний і вони використовувалися, ними затирали посуду. І оцей камінець невбиваємий. Так, ну дивіться, як раніше робили дев'яносто градусів. От такі продавалися нюанси. Раз, одною рукою не, не дуже. О. Зварив і поїхав далі. О, була колись система. Півдня треба було, щоб одне таке зробити. Зараз раз-два купив, готово, прикрутив без віддання. І ніякої романтики. Ну що, різного роду пробойчики, всякі зношені кусачки, які вже не відкриваються. <clears throat> Це навігація, щоб знали, що ззаду хтось є. Так, ну такого цікавого нема, лапка до велосипеда, я ними ніколи не користуюся. А це ручка до м'ясорубки. О, ці ручки років мільйон. Так. Ну, в загальному ви зрозуміли. Плямки, шманки, ключики всякого роду. Таке. Так. Карманчик що? Нема. Зато є підписано, он до щось. М В П. Це явно має якийсь зміст. Так. Ще бачу щось з проводами. Стоп того, що тут була закручена лампочка. А що це було? Чесне слово, не знаю. Це явно до якоїсь чи до плити, чи до якогось калорифера була підсвітка. Так, бачу, до велосипеда сідло. До речі, а, он де звідки лапка взялася. Є ось оцей шпілівільне гніздо, це сідло, верніше. Значить, колись тут був і спортивний велосипед. Скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, що це таке? Я спеціально не скажу для тих, хто не знає, а ті, хто знає, то ви мені напишете в коментарях. Так, сідло. Їжджу, якщо чесно, тільки на таких сідлах. Це кожа. На ньому не потієш, на ньому сидиш хорошо. Прекрасно. Ну, це поломане, його можна встановити і кататись далі. Я з таким зараз і їжджу, така пружина спереду мене стоїть. Так.
Слідуюче, що тут у нас? Лапша, це так провод називається, яким раніше проводили телефон. Горіх, який з'їла вже білка або ще хто-небудь. Більш не вилізе звідси ніхто? Ні, нема нікого. Ну це так, запаси. По старіковському собі сюди все складалося. Та і все. Так. Кладемо назад. Так, ну тут всякі рамки якісь. Були картини чи що було, не знаю. Тут дерев'яний матеріал. Коробка. Що у нас в коробці? Ага, це до того дізеля, он до що стоїть. До цього. Активна колоночка, я так розумію. Ну і плюс гноти, якими щось десь колись хтось підключав. Нічого собі ю ес бі. Папа, мама, переходник такий довгий є. Це ще виконання тих років, повинно бути добре. Смики, два штуки. І два до блока живлення комп'ютера. Прекрасно. Що ще є? А, муфточка на п'ятнадцять металева. Це в чумайдан її треба. Щоб все було на своєму місці. Так. З цим розібралися. Це була колись переноска, я так розумію. Залишимо її. Так, ну. І ще в мене око кинулося, дивіться, який момент прекрасний є. Та-да-да-дам. У нас був фарфоровий завод, від нього зараз тільки одна назва осталася. І був завод художньої кераміки. А це, як кажуть, ехо від тих заводів. Бачите, керамічна ручка. Бачив хто-небудь таке колись? Зараз ще поб'ю. На двері прикрутив, будь ласка, користуйся. Помити, можна користуватися. Цікаво, чи буде вона вартувати щось в Google Net подивитися, може хто що. Так, ну це перчатка Бохера. Не знаю, вона щось вартує, не вартує. Це називається кобальт. Ось таке покриття. Да, хай лежить. Його куточок, щоб його ніхто не побив. Треба буде подивитися, що там. Так, ще щось. А, це якась люстра вже Made in China обрайна. Туди я не хочу лазити, бо китайське воно мені абсолютно не цікаве. Так, що ми тут ще бачимо в кутку? Ось такі сервізи теж, ну, на них наклеювалося. Тут чайний сервіз, не пам'ятаю, як він називався, кобальтовий. Кобальтовий він цінувався. Так, тут шило.
Пів циркуля якогось. Ну, нічого цікавого тут немає. А, є. О, оце, оце діло. Оце, хлопці, діло. Це фітіль до керосинової лампи. Зараз такі часи, хто його знає, що воно, як воно буде, зима наближається. Оце треба запам'ятати, де лежить. А лампу я собі зробив керосинову. Не знаю, чи в мене є обзори. Так, я говорив вам про камінь, бачите? Такий самий, тільки ширший. Цим камнем що робили? Отак дно, якщо воно є шершаве, гарненько затиралося цим камінцем. Або наждачка в рулон скручувалася і оці кромки так щ-щ-щ гарненько зашліфовувалися. Було досить цікаво, нема заводу ні одного, ні другого. Так. Тут квасоля. <laughs> Ха-ха-ха, вгадайте, що це? Коробка з запобіжниками. Колишні запобіжники. Це вам не зарішні автомати, це колишні предохранителі. Ну і квасоля. Їй сто п'ятдесят п'ять тисяч років. Хай вона там так і лежить, може комусь вона ж вже середини нема, чи роки поз'їдала. Може зимою на неї знайдеться ще якийсь клієнт. Так. Ну тут ще всякі мілочовки, це від крана ручка. Елементи каналізації, це все треба буде поскладати. Так, і що я бачу? Що я бачу? Я бачу плиту один сантиметр. Ну, не буду я її розбирати зараз. Сантиметрова плита. Та ви що, це просто тема. Оу, єс. Та тут ще тихо, хлопці. Пропоную ще. Так, якщо я зараз бардаку не нароблю. Передня панель управління електронікою колишньої хати. Центр запуску енергії був колись. Так. Після мого відео зараз тут я бачу буде один бардак. Від медового набору ложечки. Отакий був медовий наборчик продавався. Оці бочечки я не пам'ятаю, до чого вони. Вони є більші, є великі для сипучих моментів. А може якраз і для ведмедів сюди накидати мед. А, ложка не влазить, ні, відставить. Ну, я робив на заводі художньої кераміки, а на фарфоровому не робив. А це вироби фарфорового заводу. Так, свічка пользується нею наоборот. Як не цікаво, але вона тут повинна ставитися, а її вставляють сюди. Ну, таке, що зробиш? Ну, такі чудеса. Так. Це від кофей... кофейного сервіза. Напевно, що Серенада він називався. Дуже сильно дорогий був сервіз.
Блюдца поставалися. Такі чудеса. А, серенада ось чорна. Тихо, отставить. Ось оце. А, ні, це підвазонник, напевно, якийсь був. Я вже й не помню. Так, ну, клейма немає, це все експериментальні варіанти. По... Завжди завод ставив клеймо, а те, що не сортне, воно йшло без клейма. Те, що в продажу не йшло, все рахується не сорт. Цю кришечку намотуєш сюди нитку, перевертаєш наоборот, вставляєш карандаша, тягнеш, і вона крутиться так класно, якщо сильніше крунеш, вона розлітається на маленькі кусочки. Так, ну і кофейна кружечка. Тоже без маркеру, без маркування. Так. Такі діла. Селедниця, теж не сорт. Ну, такі чудеса. Такі ложечки колись робили. Зараз китайці роблять. Одно у нас вже були, було давним-давно. Так. Напевно, я сюди покладу і ці свої находки. І покладемо його назад і будемо чекати перемоги. А там розберемося, що і куди. Так, ну це лінолеум вже я поклав кусочки, тому що мені для різного роду робіт потрібно буде все підряд. Так, ну походу якось так. Торба ще висить якась, давайте знімемо цю торбу. А, запчасті від радянського пилососа. Цікаво, тут нічого нема. Всякі фокуси від радянського пилососа. Ну так, жилка торчить. Вудочка вон є. Але нема коли ходити на рибу, бо самі приймають. Кобла осіннього не бачу ніде. Можна було б зробити обзор на осіннє кубло, але його немає. Гора чиста і акуратна. Ну, на оцій ноті, хлопці, дівчата, я з вами прощаюсь. Миру, добра і здоров'я бажаю вам усім. Бажаю, щоб якщо у вас є гора, то щоб там були зложені тільки дільні речі і щоб все у вас завжди було добре. До наступних зустрічей. Усім пока.